Всім привіт, любі мої підписчики! Ви на каналі Світ Марусі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і поставте лайки. Сьогодні у нас незвичайне відео. Сьогодні ми саджаємо квіти. Ми придбали насіння, які нам сподобались. Також підготували горсики. І горсики ми кинули для нас. Чи такі маленькі камінчики, щоб вода тікала. Також замісали землю і посипали горсик. Ну що, приступаємо? Але до початку поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Перша рослинка — кавове дерево. Ви тільки подивитесь на ці насіння. Справжні зернинки кави. Ось я поклала зернинки горсик. Тепер треба трошки занурити. Тепер трошки треба спригнути водою. Є три види пальм. Зараз ми їх посадимо. Ми саджаємо як кавове дерево. Друга пальма фінікова. Це виросли зернинки. Ну нічого, ми теж їх посадимо. Третя пальма вашингтонія. Ці семена такі маленькі, можна потеряти їх. Далі садимо бегонію. Така вона красива. Хочу золоті. Середини ці капсули семена. Вони такі маленькі. Ці жовті кружочки семена. А тепер еустома. Така вона. У неї теж капсула і теж семена маленькі. Ще нову пальму забув посадити. Суміш кактуса.
Такі вони. Ми ці семенинки теж висипали і бризгаємо водою. Тепер сажаємо мімозу. Вона така цікава рослинка. Коли ти доторкаєшся, вона ховає листячка. Її насіння також таке маленьке. Кожен горщик підписали, щоб не забути, де яка семена. Тепер кожен горщик треба покрити пакетиком. Так ми покрили пакетиками і ставити під вікно. Не забувайте поливати. Не забувайте підписуватись на мій канал і ставте лайки. З вами завжди я, Маруся, на каналі Світ МАРУСІ. Я дуже рада, що ви були зі мною. Бувайте! До нових зустрічей!